Переживаємо сьогодні третю неділю Великого Святого Посту, Хрестопоклонну неділя. В сьогоднішньому Євангелії Слово Боже нам подає, Христос каже: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною». Які це є такі слова, наскільки вони мають велику глибоку значимість для кожного із нас, для кожного християнина. Кожен із нас добре і розуміє, щоби нам попасти до Царства Божого, ми мусимо терпеливо нести свій хрест в своїй щоденному, на робочому місці, в сімейному житті. І, можливо, навіть не раз, можливо, бути якісь різні хвороби, різні випробовування. Ми це приймаємо. Але що означає те зректися себе, відректися? Бо як іншому ми Слово Божому Євангелію чули, хто схоче спасти своє життя, той його погубить. А хто погубить своє життя ради мене та Євангелія, каже Христос, той його спасе, отримає нагороду велику Царстві Божому. Зректися себе – це якраз це є та наша духовна боротьба. Диявол, він не хоче відпустити людину, щоб вона жила так добре по-християнськи. Диявол не хоче, щоб людина служила чисто для Господа Бога, прославляла Господа Бога вже тут на землі. Диявол цього не хоче. Диявол дуже часто атакує людину тими різними способами, різними спокусами, щоби тільки хоч на каплю, хоч на міліметр віддалити від Господа Бога. Як це є не раз, знаєте, людина собі попросту може не раз легковажити. А як часто не раз, знаєте, говориться, нагадується, заохочується навіть до тої такої маленької, можна сказати, дрібничкої справи – щоденна молитва. Як часто ми можемо собі попросту-напросто нею легковажити. Я спішуся, я не маю часу, я зайнятий. І як часто раз пропустили, другий, третій, п'ятий, і попросту воно вже вийшло із нашого життя.
Десь колись собі можемо щось нагадати, особливо коли якесь починається випробовування, якась біда в житті сталася. О, тоді наша вервиця з наших рук не відпускається. Але коли у нас є все добре, коли у нас є все спокійно, коли ми маємо гармонію, ми дуже часто не раз забуваємо про Господа Бога в своїй молитві. Ми дуже часто не вміємо дякувати Господу Богу. А як часто не раз є в нашому житті, коли Господь допускає випробовування, коли Господь допускає хрест в нашому житті, які це є не раз нарікання. Чому в мене? Чому, Боже, Ти допустив, щоб іменно нашу сім'ю дати такий не раз тяжкий хрест? Коли ми кожної неділі йдемо до церкви, коли ми відмовляємо спільну молитву, а Ти допускаєш такий хрест, Ти допускаєш таке випробовування. Чому? Дорогі браття і сестри, найперше для нас буде приклад гора Голгофта. На горі Голгофті, коли розіп'яли Христа, були три хрести: нашого Спасителя і двох розбійників, по правиці і по лівиці. Найперше маємо приклад нашого Спасителя, як Він терпеливо ніс несправедливо засуджений той вирок смерті на гору Голгофту. Другий приклад – це є ті два розбійники, які по справедливості несли ті хрести, бо вони грабували, робили крадіжки, знущалися слабших, робили різні насильства. І того часу закон казав, що вони мусять понести ту ганебну смерть через їхні злочини. І бачимо також приклад тих двох розбійників. Один розбійник, який був по лівиці, який нарікав на все і на всіх, нарікав на своїх батьків, що дали йому життя, нарікав на ту владу, яка йому дала той вирок смерті, нарікав навіть на Спасителя, звинувачує його: «Якщо ти Спаситель, зійди з хреста і спаси нас». Але бачимо другий приклад розбійника, який картає того іншого розбійника і каже: «Ми справедливо несемо нашу кару. Ми справедливо несемо той хрест за наші гріхи, за те, що ми зробили в своєму житті».
І що Господь каже до нього? За те, що він терпеливо ніс свій хрест, без нарікань, Христос йому каже: сьогодні зі мною ти будеш в раю. Як то є, знаєте, дорогі браття і сестри, вміти нести свій хрест, вміти нести хрест свій своїх щоденних обов'язків в родинному житті чи на робочому місці. Як то є нараз, знаєте, ми легко можемо сказати комусь: ну, Бог дав тобі такий хрест, ти мусиш його нести. Ми нараз вміємо дуже гарно радити, треба змовчати, треба стерпіти, треба нести то собі той хрест. Але чи ми вміємо нести? Чи ми вміємо прислухатись тих наших порад для себе? Чи ми несемо хрест ми? Чи ми тільки кажемо комусь: ти маєш нести хрест? Христос Спаситель, Він каже, Він навіть сьогодні Слово Боже подає, Він не каже, ви маєте взяти хрест. Він каже, хто хоче, нехай візьме свій хрест і йде слідом за мною. Як то є, знаєте, дорогі браття і сестри, вміти приймати життя і вміти радіти в тому житті те, що ми вже посідаємо. Скільки нараз є нашому, живемо в тому світі, ми бачимо нараз те, що є на сході, те, що нараз є різні ті обстріли, де людина мала той дім і попросту втратила. А ми посідаємо. Ми, дякувати Богу, маємо теплу хату. Ми маємо то, щоб сьогодні щось з'їсти. Ми маємо все для життя. Але чи ми вміємо в тим довільнятися? Чи ми вміємо подякувати Богові за те, що ми вже посідаємо? За те, що ми вже маємо? Чи ми тільки думаємо, і нашому тому серці є та заздрість, а ще би хотілося би то, аби хотілося щось поміняти, щось змінити. Треба, треба, треба. А коли жити? Коли радіти? Коли радіти те, що Господь дає нам вже тут на землі? Якщо би сьогодні підійшла до нас одна людина, надзвичайно багата, яка має дуже великі маєтки, йому дозволяє його статус, і запитає кожного із нас, чи би ти не хотів би $1 мільйон?
Я думаю, що більшість із нас би сказала так. Я би хотів би ті гроші. Я би певну частину би зробив пожертву, я би допомагав би бідним, вдовам, сирот. Маю добрі намірення. І також би вдома щось зробив. І той чоловік би сказав: добре, я дам кожному, хто попросить. Але є тільки маленька умова. Хто візьме ті гроші, завтра вже не проснеться. Чи ми би взяли ті гроші, якщо би була така умова? Певно, що ні. Наше життя, воно має набагато більшу вартість. Наше життя, воно не є в порівнянні того мільйону доларів. Воно має набагато більшу вагу за навіть десятки мільйонів. Тому, дорогі браття і сестри, вміймо цінувати наше життя. Вміймо дякувати Господу за ті наші дні, які ми проживаємо, за ті роки, які ми прожили. Вміймо вже в нашому житті довільнятися, радіти, вміти жити. І найбільше це те, якщо Господь дає нам здоров'я, якщо Господь дає нам витривалість, вміймо нести свій хрест без нарікання. Ще наостанок скажу, кожного тижня ми їздимо там до одної бабці, там допомагаємо, кожен священник. Вона є прикута до ліжка 20 років, навіть більше, ніж 20, бо ще була сидяча, а тепер вже лежача останні 10 років, якщо я не помиляюсь. Людина попросту кожен день лежить, вона не може стати. Вона хоче стати, але стан здоров'я не дозволяє. І не раз запитую її, скоріше, і так час від часу ще повторюю те питання, чи ви не нарікаєте на Бога, що ви вже стільки років лежите на ліжку і прикуті? Вона каже: ні. Я дякую Господу Богу кожного дня за всі ласки, що Він мені дає, за те, що я можу бачити, і за те, що я можу розмовляти, за те, що я можу молити, і за те, що я можу ще принести Богові жертву. За ті свої терпіння, ті болі, які я переживаю кожного дня, я жертвую Богові. За прощення своїх гріхів, за навернення грішників і багато інших намірень.
А ми маємо все. Ми можемо ходити. Ми маємо всі наші якості тіла. А скільки нараз є нарікань в нашому серці. Тому, дорогі браття і сестри, переживаємо ще час того святого Великого посту. Вже половина пробігла, і друга половина ще скоріше пробіжить. Перепросімо Бога за нашу, не раз маємо багато гріхів, перепросімо Бога за наші гріхи. І зробімо ту постанову, що будемо терпеливо нести свій хрест без нарікань. Принесімо Богові жертву в часі тому пості за наші упадки, за наші прогрішення, а Бог їх прийме. І Господь дасть Царстві Божому велику нагороду для кожного із нас. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!